Величне свято Христового Воскресіння вже не за горами, тому з метою запобігання пожеж працівники Д П Р Ч номер п'ять проводять профілактичні заходи, під час яких перевіряють справність вогнегасників та евакуаційні виходи у храмах міста. Також наголошують священнослужителям на правилах пожежної безпеки. Цього разу рятувальники зустрілись з духовенством міста у світлиці пожежної частини. Надзвичайники ознайомили присутніх з основними вимогами правил пожежної безпеки щодо культових споруд, наголосили на важливості використання первинних засобів пожежогасіння та забезпечення ними церковних храмів. Також рятувальники зосередили увагу на особливій пильності щодо застосування відкритого вогню та підкреслили, що переважна більшість пожеж у церквах трапляється саме з людської необережності чи недбалості.
Перше, е, треба звернути увагу на первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники, які у вас знаходяться, щоб вони були справні, перевірені, е, ну, щоб не було в них порушень ніяких, щоб вони встановлені саме в тих місцях, про які би знали ви, чи ваші люди, які вас, е, вам допомагають там в церкві, і щоб вчасно при виникненні тої чи іншої надзвичайної ситуації не вміли скористатися. Друге питання – це є питання електрообладнання, яке у вас. Будь ласка, не перезавантажуйте мережу при виконанні, не включайте різних нагрівальних приладів, тільки допускайте там ті, що необхідні при там проведенні заходів. Також перевірка замірів опору ізоляції у вас, по-моєму, робилася перед, перед Різдвом, так чи коли там. Ну, тобто у вас ще, у вас ще ті протоколи є дійсні і це. Що стосується евакуаційних виходів, вони повинні, ну, по-перше, їх повинно бути два. Вони завжди відкриті, не закривати їх на замок, нічого, біля них нічого не встановлювати, не захаращувати, тобто, щоб, ну, на випадок якоїсь надзвичайної люди могли собі е, вільно евакуюватися з церкви. Підсвічники повинні бути встановлені на металевих е, бляхах, прикріплених до підлоги. Ну, у вас це, напевно, що виконано, тому що ми ходили, дивилися раніше.
Священнослужителям роздали листівки застережуючого характеру. Духовні наставники подякували надзвичайникам за профілактичний захід і пообіцяли, що будуть дотримуватись усіх настанов, оскільки спільними зусиллями церкви та рятувальників можна вберегти від нищівного вогню не тільки храми, а й життя та здоров'я вірян.